Вам не підвищують зарплату, немає відповідних умов для виконання трудових обов'язків, або ж ви не можете порозумітись з роботодавцем з тих чи інших питань. В Україні є відповідний державний орган з регулювання подібних конфліктів. З якими проблемами та куди звернутись, розповімо у наступному сюжеті. Аби створити комфортні умови праці та не посилювати конфлікти у колективі, 24 роки тому в Україні створили Національну службу посередництва та примирення. Пані Оксана віднедавна є начальником держустанови у Черкаській області.
Це трошки можна назвати альтернативою судового рішення, вирішення питання. Якщо в суд ідуть за вирішенням індивідуального питання, то якраз наша служба, вона покликана надати допомогу найманим працівникам в тих ситуаціях, коли порушення умов праці, порушення законодавства про працю, умов колективного договору стосуються не однієї людини, а більшості трудового колективу або категорії найманих працівників. Ідея служби, взагалі самої національної служби, це створити сприятливі умови для того, щоб наймані працівники і роботодавець вирішили якісь конфліктні питання, але пов'язані виключно з трудовим правом.
Надання будь-яких послуг у державній установі для колективів абсолютно безкоштовні. Важливо, що служба не вирішує питання всередині колективу, лише між працівниками та роботодавцем. Крім того, як розповіла Оксана Євченко, однією з підстав для звернення є офіційне працевлаштування.
Звернутись може спочатку одна людина, але для того, щоб ми допомогли зареєструвати колективний трудовий спір, має бути 50% від кількості найманих працівників або категорії, або структурного підрозділу. Тобто це ж може бути підприємство, де, ну, припустимо, проблема якась є у бухгалтерії або там у господарського відділу. У нас навіть були такі спори, де прибиральниці складських приміщень виступали як сторона колективного трудового спору, тому що там їм не видавали засоби для прибирання.
Якщо більшість колективу готова вирішити конфлікт, варто описати вимоги. Національна служба посередництва і примирення надсилає відповідний лист до роботодавця. На нього він має відповісти протягом 3 днів.
Якщо відповідь від роботодавця надійшла, вони можуть з нею погодитись, можуть не погодитись. Якщо відповіді немає, то вони вже тоді звертаються офіційно до нас, до органу місцевого самоврядування, до місцевого органу виконавчої влади і до роботодавця уже з інформацією про те, що у нас виник колективний трудовий спір.
Оксана Євченко розповідає, можна запобігти колективному трудовому спору, ця процедура простіша.
У нас є така форма, як запобігання виникненню колективного трудового спору. Вона набагато простіша. Тобто тут не треба збирати підписи, тут достатньо звернення з боку найманих працівників про те, що на такому-то підприємстві, ну, йде порушення, там, ну, умовно кажучи, умов праці або там несвоєчасна Виплати заробітної плати або невиплати заробітної плати, ну, тобто будь-яке питання, яке стосується трудового законодавства. І просимо значить, вчинити певні дії з боку Національної служби для того, щоб уникнути подальшого розгортання конфлікту.
За детальною інформацією звертайтесь у відділення Національної служби посередництва і примирення в Черкаській області, вулиця Смілянська, 131/1, кімната 301, 324, номер телефону 55 21 21. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».